Вітаю на каналі Київ у кадрі. третє травня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляємося по барахолці. Поспілкуємося з продавцями, запитаємо ціни, переглянемо асортимент. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. двісті гривень. Настільний годинник Янтар двісті гривень. Радіо п'ятдесят. Эти непослушные сыновья. Юность. Журнал сімдесят третій рік. Хочу вам показати чашку Крем ГЕС. Не часто зустрічається. Ручний розпис. Черга. Щось смачненьке продають. Молочні продукти, ковбаси.
Фірмена машина Volvo в салонах колись видавались там.
Ну, это пресс-папье, типа, да?
Не знаю, я думаю, просто як статуетка.
Скільки коштує?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень пудреница. А люлька?
чотириста.
чотириста.
Всі беруть, думають, победа. Кажу, та ні, це не победа, це Volvo, там же ж написано спереді.
А намисто таке?
Три з половиною.
Три з половиною бурштин.
Сколько стоит?
Дві тисячі.
Классная штука.
Да, интересно.
Дві тисячі гривень.
А зайчик скільки?
п'ятдесят гривень дай.
п'ятдесят. Невелика ціна. Ваза суми. Скільки ваза?
Тисяч.
Тисяча гривень. Київ.
Чотири.
Чотири тисячі гривень.
Сзади он на шапке там маленький нюанс. Можно закрасить. Пропалю.
Угу. Так, а папуга скільки?
чотири тисячі.
Чотири тисячі гривень. Німецький? Німець?
Германія, да, тридцять років.
Угу. Цікавий, об'ємний, великий. тисяча дев'ятсот тридцяті роки.
Та вон зверху приклейка, вон на криле, подивись.
Угу.
Не бачиш?
Угу. Угу.
Ну, такий ось.
Угу. Угу.
Маленький.
двохтисячні роки. Тут ціни сто - сто п'ятдесят.
Двохтисячні, так? сто сто п'ятдесят.
Тут триста гривень ціни.
Так, триста.
Запаковані там різні ціни, триста, чотириста.
Ага, чотириста.
І фотографії тут такого плану зараз. Тут е, такого плану.
Це український такий стиль, українські хати, так?
Та, тут м, приблизно там по двісті гривень.
Угу.
Потім Київ. Вони там двісті - двісті п'ятдесят теж Київ.
Ага. Ага.
Шевченко Катерина. Там теж така ціна двісті - двісті п'ятдесят.
Угу.
Це теж Київ. Ну, а інші там приблизно там сто ро-, е, сто гривень коштують.
Старий Київ зображення. Угу. Угу.
Це такого плану. Ну і, е, ці по сто гривень.
Дитячі, а дитячі скільки? По сто гривень.
Ну і самі цікаві це ось. Даже можна прочитати.
Німецький, так? Німецький?
З-, знаем тех, кто громко поет, а не знаем тех, кто горькие слезы льет.
Зальот, ага.
Выбирай жену не в хороводе, а в огороде.
В огороді.
За двумя зайцами погонишься, ни одного не по-, не поймаешь.
Це цікаво. Скільки така?
двісті п'ятдесят одна. Це як лавіс в свій час, але це дуже старі.
Угу.
Це що тут можна? Я не знаю, я не, я вже не пам'ятаю, чи написано. М, двадцять п'ять тисяч тираж, але не написано який рік.
Невелика.
Ну я знаю, що це точно двадцять якийсь там рік.
Угу, угу. Десь. А, навіть так, да?
Да, до тридцятого.
Угу, угу. Дякую вам.
Так, будь ласка.
Гарного дня.
Вам теж гарного дня.
Автомобіль. Друзі, признавайтеся, хто їздив на такому. Особисто в мене така була. Тільки колір був, здається, блакитний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто мріє покататися на такій тачці. Ось. Все є, педалі, все працює, кермо. Навіть мигалки при бажанні можна включити. Резина нова. Ціна три тисячі гривень.
Воротар бронза. Клеймо Мінор. Миколаїв виробляв. Ціна тисяча триста гривень.
Ты видел, я тебе прайс скинул? Все лайки поставили. Андрюха и Дима.
Молоко двадцять гривень. Сметана двадцять. Оселедець сто. Соус до гарнірів двадцять п'ять. Крабові палички сто. Свинина домашня. Сік десять гривень. Зараз придбаю.
Ну, я, ну, мені не сильно, як там трошки беруть, ну, я иногда один блочок і мені його хватає. А якщо тут
Це рідний брат, дивіться.
Мильниці. Скільки, яка ціна?
Бачите, два рублі.
Ну це ж, ви- а це ж получається под станок набор.
Ну, та ста- станок, е, станок або.
А це мильниці іменно.
А це у вас, а це вже конкретно у вас цікаво.
Скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Підкажіть, будь ласка, літачок.
Оце за всі літачки сто або сто п'ятдесят гривень, щоб забрати.
Оптом, так?
Да.
Модельки. Саме, саме цікаве, ось, будь ласка.
Ну, трошки поломані, ну. Ось запчасті даже є.
Угу. Є шасі, запасні шасі, так?
Ні, ну от їх ще ж одламувалися.
Так, так, так. А скільки такі ножи?
Разні ціни, це п'ятсот.
п'ятсот гривень, так? А такий викрутка?
Ротаметра не может быть у вас?
Що ви кажете?
Ротаметра.
Ні, не знаю, нема так. А що воно взагалі таке?
А така викрутка?
Расход воздуха или жидкости.
Я
Это стеклянная трубка в металлическом чехле, шкала, и поплавок поднимается вверх-вниз.
Я понял. Ні, нема, нема. Ні, нема такого.
А скільки такий?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А солдатики?
Бронза, литьё хороше, по триста гривень.
триста гривень бронзові. А скринька?
двісті.
Ручна робота двісті гривень.
А отой жучок сколько стоїть у вас?
Який?
А оцей фонарик що?
триста гривень.
В новому стані триста гривень.
Трохи він клацали.
Цукор Аерофлот. Почесний працівник житлово-комунального господарства. Скільки коштує?
Тисячу.
Тисячу гривень.
Набори листівок.
Та мені не треба.
Байкал.
Та чашка з дефектом.
Київ, зображення Києва.
Я б статуетку в подарок би таку прийняв.
Ціна за один набір тридцять п'ять гривень. Картини Дрезденської галереї.
Подарок, а на подарок ні?
Владимир Висоцький. До речі, цікаві. Листівочки, прошу, фотокартки Висоцького. тридцять п'ять гривень.
Ну,
Це кадр з кінофільму.
можете брати.
Врубите Высоцкого в полную силу, без всякого цоколя в небо России.
Толпа, толпа собралась.
Ось, будь ласка, на будь-який смак все, що хочеш. В підземному переході свій світ також продають, купляють. Друзі, як вам такі речі? Автослалом, гоночки. В робочому стані, батарейки на місці. Ціна тисячу гривень. У мене в дитинстві ось такі були, ну погоді.
Скільки цих банкнот, я все не пам'ятаю.
Досить цікава гра. п'ятсот гривень, але вона не працює. Доброго дня. Дуже гарно підійшла жилеточка до, на вас. Тепленька. О, гарненька.
Ну, то
Дивіться, щоб цигани не вкрали.
мене
Вас разом з жилеточкою, так.
Говорю.
Добрий день.
Боря, красный этот картузик.
дві тисячі п'ятсот гривень. Ваза тисяча двісті гривень. Кавові пари триста п'ятдесят, довбиш.
Да, Боря красная, не красная шапочка, а красный картузик.
В новому стані, в наявності п'ять пар. До речі, друзі, дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Якщо бажаєте придбати, будь ласка, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал.
Молодой чоловік, то ви гільзочку продаєте? Купила, дорого заплатила.
Переходьте за посиланням, підписуйтесь.
Скільки? п'ятдесят чи п'ятсот? А, сто п'ятдесят. Це дорого чи ні? Не, ні, нормально.
Радянська юла.
Так. шістдесяті роки.
шістдесяті роки.
Вартість п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
Все працює. Але ж музика, але ж музика щось там.
Лошадки біжать. А там була ще музика, так?
Так, а вона там є, то що вона запала.
Ага, ага, ага. А орлик такий скільки?
сто гривень.
сто гривень. Так, а підсвічничок, будь ласка, підкажіть.
О, подсвечничек триста пятьдесят.
триста п'ятдесят.
Був двести пятьдесят, никто не захотел брать.
Гудзики.
Я сказал, все, будет триста пятьдесят.
А вот эти арома масла.
А тут по емкости только, из-за того, что их там меньше и больше. Только да.
А, и какая цена на них? Ну и какой аромат?
Ну, смотрите, вы можете понюхать и выбрать, а я вам уже скажу. То, что самое маленькое, там сто гривен, вот это чуть побольше сто пятьдесят, и вот это двести пятьдесят гривен.
А що це у вас за запах?
Вот, опиум.
Якийсь збуджуючий?
Это такой он масляный, он долго держит.
Збуджує, збуджує.
Ну, для жінок він дуже такий, если женщина помажется, от нее так пахнет, что потом все мужики аж прям как на мед лезут. Штабелями падают, так, так, да.
Штабелями падає, да?
Штабелями.
Штабелями падає.
Как под рельсы, да? Опа, и всё. Девушка, вы спросите, что вы ищете, а мы вам найдем то, что вы ищете.
Білорусія.
У нас товар на любого покупателя есть. Ларец, в котором пять.
Ага, спецпечать. Скільки коштує?
пятьсот гривен.
п'ятсот гривень.
Вот така триста гривен. Это служба охороны.
Ага. А значки?
Ой, значки тоже різні. Тут вот такая вот коллекция их небольшая.
Ага, ведмедик.
Да.
І скільки ціна?
Такие по тридцать гривен.
тридцять гривень.
Но у меня есть такое приглашение, которое, наверное, очень мало людей видели.
Ага.
Вот так.
Приглашение на свадьбу. У.
Прикол, оригинал, да?
Цікавий, так.
Скажи, так оригинально, вот тут вот просто кто-то приш-, не какую-то бумажечку подарит, а так раз, и вся свадьба вот в таких приглашениях.
Так. Значок.
Представь, как сразу видно.
Так, і скільки, скільки коштує?
сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят.
Да.
Вперше такий бачу.
Ну, да я же говорю, много кто даже таких не бачив.
Так.
Это брелочек такой.
Брелочок.
Все, пане Віталію.
Пане Борисе, гарного дня.
Дякую.
Доброго дня. Скільки коштує? Іркутськ.
Отдаю за двести гривен.
двісті. А корова для квітів. Горщик.
Тоже двести гривен.
двісті.
Слоники, гаманці, ліхтарики. Доброго дня, пані Олено.
Доброго дня.
Цукерниця, кольорове скло, ніжка. Скільки граней? Шість? Підкажіть, будь ласка, ціну.
Тисяча.
Тисяча гривень. Так. А такі ложки?
По сто.
сто. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Чайні пари. Баранівка шістдесят. Підкажіть ціну.
По сто п'ятдесят.
Скільки?
По сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят за пару в зв'язку з тим, що блюдця пошку потерті. А такий собачка.
Тисяча.
Тисяча гривень.
Л Ф З.
Л Ф З. Цукерниця. Кіровський завод. двадцяті роки. Скільки коштує?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. Вербілки. Радіохвилі, п'ятдесяті роки. Підкажіть ціну.
п'ятсот.
п'ятсот за пару, наявності дві.
В наявності п'ять.
А, п'ять в наявності.
Да, все.
Так. Угу.
Нема куди.
А це що таке?
Це набір підставочок під гаряче.
Угу. Угу.
Ну, під чашку.
Яка їх ціна?
вісімсот гривень набір.
вісімсот гривень.
Це він старий.
Ага. Набір їжачків.
вісімсот гривень.
вісімсот. Для чого?
п'ять штучок.
Для чого за призначення вони?
Ну, взагалі було як попільничка, а можна зараз використовувати, як кому подобається.
Ага. Більший, менший, менший, самий маленький. вісімсот гривень, так?
Да.
Ага. Так, дуже гарні. Так, ще, будь ласка, підкажіть, що це таке?
Матрьошка.
Ага. Відкривається?
Так, звичайно, там.
Ух, який звук.
Така тематика, да, козацька.
Ага, скільки їх?
Всі, повний набір, п'ять штук.
Ага, яка ціна?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень. Дуже гарні. А такий підсвічник.
Теж п'ятсот.
Пані Олена, що ви побажаєте нашим глядачам?
Всього найкращого. Щоб була гарна погода, а у нас дощ.
Щоб була гарна погода, так, друзі. Таке сонечко ясне було. Подивіться, будь ласка, яке небо зараз. Є відчуття, що буде проливний дощ. Так, пане Сергію?
Так, так, ибо разверзнутся небеса.
О, бачите. Друзі, будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!